Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Знижка 50% від повної вартості на фарбу Фітолінія. Ціна 28 гривень 80 копійок. Знижка на другу одиницю чоловічих шампунів. Syoss 194 гривні, 131 гривня, Head & Shoulders 131 гривня, Clear Men 131 гривня. Менша баночка 117 гривень. Шаума 2 в 1 160 гривень, Шаума 3 в 1 129 гривень. Манкей засіб 3 в 1 або 2 в 1. Ціна 40 гривень. Знижка на другу одиницю 50%. Dove Men 159 гривень. Знижка 50% від звичайної ціни на колготи Vivien. 20 ден Елегант 74,50, Актив 79,50. 40 ден Елегант 89,50, Актив 99,50. Знижка 50% на другу одиницю тапочки домашні 299 гривень жіночі. Такі 299 з ведмедиками. 249. Жовто-блакитні 249 гривень. 219. Такі 219, є ще блакитний та жовтий колір. Блакитні або рожеві. 219, 269, 249 чоловічі. І такі домашні капці, ціна 325 гривень. За ті, які дорожчі, ви заплатите повну ціну, а ті, які дешевші, підуть за пів ціни зі знижкою в 50%. Кешбек 80% на увесь туалетний папір. Від фірми Зева 4 рулони трьохшаровий 119. Зева Ексклюзив 149 гривень. Сніжна панда 89 гривень 4 рулони. Чотирьохшаровий 74 гривні. Вологий туалетний папір від Зева 88 гривень. 37 гривень коштує вологий туалетний папір від Greenway. Зева 4 рулони двошаровий 51 гривня. 63 гривні 4 рулони двошаровий.
Зева Делюкс 8 рулонів 169 гривень. Диво 67 гривень. Диво 42 гривні 4 рулони. Від фірми Літо 33,50 4 рулони. 65 гривень. З ароматом ромашки 33,50. 65 гривень від фірми Літо. Полісся 77 гривень 8 рулонів. Управдом 35 гривень 4 рулони. Полісся 39,50 4 рулони. Greenway без аромату 51 гривня, 8 рулонів 88 гривень. Трьохшаровий 4 рулони 60 гривень 50 копійок. Селпак 98 гривень. Знижка 50% на другу одиницю прального порошку. Як малі пачки, так і великі. Вухастик 45 гривень, сатин 31 гривня 50 копійок, Хані Бані 26 гривень. Персіл 318 гривень, 2 кг 550 грамів, 4 кг 50 грамів 449 гривень. Лоск 229 гривень, 2 кг 250 грамів. 4800 коштує 439 гривень. Так, дуже великий асортимент, майже всі цінники акційні. Тайд 226 гривень, 4 кг 599 гривень. Вухастик 2 кг 400 грамів 209 гривень. Хані-бані 135 гривень. Гала 179 гривень, кілограм 800 грам. Персіл 5 кг 250 грамів 549 гривень. Знижка 40% на підгузки трусики Joy. 222 гривні за упаковку. При покупці будь-яких двох аксесуарів для макіяжу, третя одиниця, яка є дешевша по вартості, піде в подарунок. Пінцети від Сталик 125 гривень. Клей для вій 38 гривень. Набір пензликів 50 гривень від фірми Соварт. Соварт акційні ціни на пензлики, від фірми Кос не акційні. Б'юті-блендери 70 гривень, набір від фірми Соварт.
Набір б'юті блендерів 2 штуки 48 гривень. Такий набір, ціна 60 гривень, 6 штук. Такі міні-б'юті блендери 70 гривень 2 штуки. Versace чоловічі 1999 гривень 100 мл. Жіночі 1949 гривень 50 мл. Антоніо Бандерас жіночі, знижка 50% від вартості. Та чоловічі також Blue або Black. Різні об'єми в асортименті. Антоніо Бандерас King 629 гривень 100 мл об'єм. Кешбек 80% на усю декоративну косметику від Patricia Ledo. Хайлайтер у формі серця. Ціна 149 гривень. Хайлайтер 149 гривень. Пудра компактна 169 гривень. Така пудра 100 гривень. Пудра 149 гривень. Тональний крем BB 169 гривень. Акція на усі кухонні рушнички. Два купляєте, третій в подарунок. Такі ціна 50 гривень, кольори на вибір. Вафельні рушнички ціна 30 гривень. Такі 50 гривень. Знижка 50% від повної вартості на усі щоденні прокладки від Libresse. Мультістайл 30 штук 39,80. Чорні щоденні прокладки 30 штук в упаковці. Ціна 42 гривні 80 копійок. 50 штук 33,30, 40 штук 60 гривень і 32 штуки в упаковці 39,80. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.